Добрий день, шановні колеги. Сьогодні 2 жовтня, 14:05. Розпочинаємо засідання нашої комісії для підготовки до позачергової 65-ї сесії Зеленодольської міської ради. По порядку денному всі ознайомились, є якісь зауваження взагалі?
Немає.
Немає. Тобто пропонуємо затвердити порядок денний. Питання, що касаються роботи нашої комісії, це четверте і п'яте. Четверте – це питання по програмі щодо Мар'їнського, і п'яте по ЦНАПу, по, вибачте, Лікарні, да, Центру медично-санітарної допомоги.
Лікарні.
Ірина Вікторівна, будь ласка, дайте інформацію по четвертому питанню.
Так, дивіться, до нас звернулося комунальне підприємство Зеленодольський міський водоканал з не пропозицією, <laughs> з проханням, да, надати фінансову підтримку для прокладання трубопроводів по селу Мар'їнське, про заміну трубопроводів в селі Мар'їнське. Трубопроводи нам надали гуманітарні фонди благодійної допомоги. Але паливо для транспорту, яке буде виконувати ці роботи, нам потрібно забезпечити. От. До кінця року роботи треба виконати і поставити, ну, щоб у нас була хороша репутація перед цими фондами. Прошу підтримати. Допомога в вигляді на паливо і на додаткові фітинги, ну, всякі там засувки, фланці і таке інше. Загальна сума 1230, 1 238 тисяч 30. Прошу підтримати.
Тобто це благодійний фонд надав нам дороговартісні матеріали, так?
Так.
Саме труби.
Да, це буде
Засобами, Господарським засобами прокладаємо, так?
Господарським способом.
Да.
Міняємо. Заміна аварійна.
Так.
Після пошкодження російської агресії.
І нам потрібні саме фурнітура, кое-які там запірна,
Комплектуючі.
Фітинги, да,
да, арматура і паливо-мастильні матеріали.
Так, набір з'єднувальних елементів та паливно-мастильна для техніки, яка буде прокладати мережі підземні.
Ну,
Міняти.
Заміну виконувати.
Мгм.
Заміна буде виконуватись на основі, і запрос на допомогу гуманітарну був зроблений на основі Існуючих наявності актів дефектовки після обстрілів, починаючи з 22-го року.
Да, на додаток, що там більшість мережі це азбестоцементні труби, які потребують заміни на сьогоднішній день.
Так, ну стан нам всім знайомий цих мереж, тому, ну, в мене немає ніяких заперечень, що
Да.
Та за це мови не може бути.
комісія.
Голосуємо за підтримуємо питання.
Голосуємо. Хто за? Дякую. І п'яте питання, що касається Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Так. Дивіться, центр до нас звернувся. У нас наразі виконувалися роботи так само благодійним фондом, за рахунок благодійного фонду, і вони зробили ремонт. Але ми в рамках співпраці маємо теж виконати свої зобов'язання. От. І треба зробити ремонт влаштування, ну, ремонт бетонного основання перед лікарнею, перед тою новою, яку нам зробив благодійник.
Це стосується тільки тої частини прибудинкової, ну, території, на якій було
Прибудинковий, так. Да.
Біля крильця, виходить, да?
зроблено, так, амбулаторія, на якій було зроблено ремонтні роботи благодійного фонду.
Ну, тобто це
Ми так само там влаштуємо тротуарну плитку, да. Ціна питання 335 тисяч 110.
територія перед крильцом для проходу і для проїзду маломобільних.
Проїзду.
Так.
Це дуже важливо.
Да, так. Є заперечення?
Нема заперечень.
Заперечень немає.
Є заперечення? Голосуємо. Хто за? Дякую. Ну, наше питання закінчилося. Є якісь загальні питання?
Ну, зауважень немає, питань немає.
Та немає.
Все, дякую.
Дякую.
Тоді закриваємо нашу комісію. Всім дякую. До побачення на сесії.
Дякую. До побачення.